Минулого року комісією експлуатуючої організації було здійснено перевірку стану культури безпеки філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». Під час такої перевірки члени комісії відзначили ряд позитивних практик, впроваджених на Рівненській АЕС, зокрема й за напрямом відомчого нагляду та пожежної безпеки підприємства.
З 2021 року нами було реалізовано можливість планування та здійснення всіх функцій, пов'язаних з перевірками підрозділів, в автоматизованій системі електронного документообігу. Це значно скоротило час, який затрачує конкретний інспектор на проведення перевірки, і покращило комунікацію між підрозділами відомчого нагляду та, відповідно, підрозділами, які перевіряються.
Персонал РАЕС постійно шукає нові та сучасні IT-рішення для забезпечення автоматизації робочих процесів, що відіграє важливу роль у підвищенні ефективності, безпеки та надійності роботи станції.
Процес діджиталізації дуже позитивно впливає на нашу роботу в цілому. Як наглядові органи ми зможемо більш чітко контролювати вчасне усунення зауважень та оперативно приймати рішення.
Днями на Рівненську АЕС прибули представники Південноукраїнської атомної електростанції з метою вивчення досвіду РАЕС щодо впровадження програмного забезпечення журнал обліку вогнегасників та порядок поводження з інспекційними звітами в автоматизованій системі документообігу. Фахівці служби відомчого нагляду та пожежної безпеки підприємства радо прийняли колег з ПАЕС та поділилися своїми напрацюваннями.
Персонал філії ВПРС, зокрема персонал підрозділів відомчого нагляду, відкритий до конструктивного діалогу з нашими колегами з інших філій. Ми готові переймати досвід наших колег з Південноукраїнської, з Хмельницької і, відповідно, ділитися нашими якимись здобуттями.
Представники Південноукраїнської АЕС не вперше відвідують майданчик РАЕС з метою вивчення позитивних практик, впроваджених на підприємстві. Під час попереднього візиту у жовтні минулого року вони ознайомилися з електронною базою щодо перевірки знань персоналу і вже застосовують отриманий досвід на практиці.
Подібні заходи несуть виключно позитивний ефект, адже в межах товариства усі філії виконують одну функцію – це безпечна експлуатація енергоблоків з дотриманням чинних процедур, законів та нормативів.
Фахівці ПАЕС позитивно оцінюють таку співпрацю та вдячні за ефективну комунікацію між ними та колегами з Рівненської АЕС.
Коли ми звертаємося до них за допомогою чи за консультацією, завжди нам відповідають і завжди допомагають. Тобто у нас є зворотній зв'язок, ми маємо зворотній зв'язок і ми, ну, гарно співпрацюємо.
Ми всі разом є одним колективом АТ НАЕК «Енергоатом», тому ми стараємося підтримувати завжди один одного, надавати всебічну допомогу. Така практика дуже корисна як для нас, для філії ВП Рівненської АЕС, так і для наших колег, які приїжджають для обміну досвіду на наш майданчик.
Така взаємодія між вітчизняними атомними станціями – це один з елементів забезпечення стабільної роботи АЕС та розвитку атомної енергетики країни в цілому. Інна Гаврилова, Руслан Шевчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.